І в мене е, зараз посада називається е, це е, офіцер відділення соціального супроводу. Ми займаємось тим, що с- е, соціально допомагаємо військових. Наприклад, ем, ввечері відбувся е, обмін полоненими. Вранці ми вже з ними працюємо в госпіталі, вирішуємо їхні питання. Дуже багато наболілих питань ем, щодо самих військовослужбовців, поранених. Е, хто- Комусь потрібна якась підтримка, якась допомога, якийсь зв'язок з рідними. Хтось з рідних виїхав з ем, зони окупації, їм треба гуманітарна допомога. Тобто ем, моє зараз функціональне навантаження: допомагаємо щоденно кожному військовому нашої Національної гвардії е, всієї України і членам їх родин.
Як ви порадите внести свій вклад? Як можна, не будучи військовим, допомогти Збройним силам України та їх бійцям?
Ну, ви знаєте, у кожного є свій фронт, або хтось е, на передку, або хтось допомагає передку. Якщо ти не допомагаєш передку або не знаходишся на передку, ну тобто на фронті чи, чи в службі в армії, бо різні є посади в армії, е, то рано чи пізно е, ця біда захлисне тебе е, з новою е, силою. Е, Ну, безумовно, це не стояти осторонь.